Життя сільських вчителів з Малинівки після 24 лютого змінилося назавжди. Жахлива звістка про початок повномасштабної війни застала подружжя Тетяни та Віктора у рідній оселі.
Ну, а в основному була якась депресія. 3 дні нічого не мог їсти, нічого не міг пити, нічого не міг робити. Ходиш незрозуміло як.
Страх появився, не вірилося спочатку, що це буде, що це прийдуть до нас. Хоча вже мене попереджала там із сусіднього села тітка, каже, он уже там і там, ховайтесь в підвал.
28 лютого в селі зникло світло, вода і зв'язок. Кілька днів по тому із сотнями одиниць техніки у село заїхали окупанти.
Як глянули, а вони вже не тільки там на річці стоять, а почали їхати із траси по полю на південь, понад лісосмугою. І тобто наше село вони оточили з усіх боків. А танки, які їхали по полю, вони як колорадські жуки були. Ну така ж картина, я хлопцям просю, хлопці, побіжіть додому, гукніть Віктора Івановича, хай тікає сюди, будемо ховатися у вас у погрібі.
За майже місяць перебування ворог зруйнував школу, магазини та оселі місцевих, обстріляли і подвір'я родини.
Розірвався на городі метрах 30-40 від нас. Ми почули страшне шипіння, свист, такий незрозумілий ніколи. Швиденько, кажу, падай. Ми попадали, пройшов взрив, до нас летіли, так сказати, осколки землі. Не осколків ми не бачили, не той, не відчули, а земля долітала аж сюди.
Подружжя жило в підвалі біля будинку, чули постійні обстріли. Наприкінці березня, саме тоді, коли українські військові звільнили село, пані Тетяна виїхала до сина в Запоріжжя.
В Успеновці там був коридор, попід'їжджали наші машини, ті, що їхали із Запоріжжя по своїх рідних. І так я попала до сина.
Пан Віктор до кінця квітня залишався в селі. Інфраструктуру продовжив обстрілювати ворог, тож чоловік фактично жив у підвалі. Пізніше виїхав і сам. Вже в Запоріжжі подружжю повідомили сумну звістку. Їхній дім зруйнував ворожий снаряд.
2 липня снаряд влучив у будинок. Постраждали солдати, слава Богу, всі живі. Там було 4 будівлі: гараж, кухня, сарай, сінник, хата.
Згоріло все вщент. Це підтвердив і ось солдат, який повернувся знову у Малинівку, з яким я жив у підвалі.
Нині подружжя живе у дітей. Речами, їжею та засобами гігієни їм допомагають волонтери, за що родина дуже вдячна. Думками Віктор і Тетяна у рідній оселі. Тож із закінченням війни сподіваються відбудувати будинок та повернутися до мирного життя. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.